Друзі, в продажі маємо преміальний автомобіль, це Peugeot 508 2015 року. Ось такий французький лев, який поєднує в собі стиль та потужність на максимальній комплектації. Авто пригнане з Німеччини без пробігу в Україні. З двохлітровим дизельним мотором на передньому приводі. Ось такий стан по кузову, без жодного підкрасу. Вам детально все показую. Перевіряємо багажник. Ось так кнопочкою раз. І багажник сам відкривається. Маємо достатньо місця для ваших речей. Так же само кнопочку тиснемо, і багажник автоматично закривається. По салону маємо повний електросклопакет, комбінована шкіра, електрорегулювання сидінь, пелюстки перемикання передач. Також бачимо круїз-контроль, сенсорна мультимедіа, коробка автомат, двохзонний клімат-контроль, обов'язково підігрів передніх сидінь. Ну і вау-ефект цього автомобіля – це його панорама. Давайте її разом з вами відкриємо. Ви лише погляньте, яка вона здорова! Також хочеться додати, що даний автомобіль на крутій Full LED оптиці. Дуже яскраві та гарні задні стопи. А зараз давайте заглянемо до заднього ряду сидінь, там також є на що подивитися. Ну слухайте, це неймовірний комфорт, а ця панорама дуже вражає. Друзі, думаю, це ідеальний автомобіль для далеких подорожей чи великої сім'ї. І саме головне, що цей автомобіль ви можете придбати у нас за ціною 14 500 доларів. Звертайтесь до нас на тест-драйв, також переходьте до нашого телеграм-каналу за додатковою інформацією та фотографіями. Будемо раді вас бачити.